І не жив, і життя пройшло. Воно жив. І якщо все життя треба, допустим, пригадуєш всі етапи свого життя, і умовно можна поділити на приємні події, не дуже або й зовсім неприємні.
Георгію Григоровичу 98 років. За майже сторіччя чоловікові є про що згадати і чим поділитися. Дитинство пройшло у рідному селі Веселі Терни. Щойно закінчив школу, Друга світова війна.
Одержав атестат зрілості за 2 дні до початку війни, 20 червня 41-го року, а 22-го почалась війна. Мені не було 18 років. Згодом забрали в армію.
Відслужив від початку й до кінця війни та ще 9 місяців після. У період Другої світової крок за кроком у важких боях визволяв українську землю. У 46-му повернувся до Кривого Рогу. Тут пройшов шлях від асистента до завідуючого кафедрою ботаніки Криворізького педагогічного вузу. Має 64 роки трудового стажу. Каже, повторення воєнного сценарію не очікував пережити знову.
У мене є досвід. Я пройшов то зовсім інша війна була. То зовсім інша війна була. То був ворог впереді, ззаді його вже не було. Авіація була. Артилерія була не така, як тепер. То була зовсім інша війна. Я народився в інтернаціональній сім'ї. У нас були селяни, робітники і різних національностей. Поэтому у мене нема таких поглядів суто таких. Но я українець, я люблю свою батьківщину, я люблю свій народ, люблю мову, люблю культуру, люблю пісні, люблю борщ, люблю вареники українські. Це моя батьківщина.
З нагоди 80-ї річниці з початку визволення України від нацистських загарбників Юрій Вілкул вручив фронтовику медаль «Почесний ветеран» та подарунки від військової адміністрації міста.
Вітання вам.
Да.
І от від нашої всеукраїнської ветеранської організації. Давайте я зроблю. Відзнака почесний ветеран.
Почесний ветеран.
О, велике, велике спасибі.
Відзнака почесного ветерана. Це з Києва.
Великій людині, велика.
Це велике спасибі.
Велика честь.
На сьогодні у Кривому Розі проживає майже 300 ветеранів Другої світової, 20 із них фронтовики, 6 – визволителі України. Сьогодні, коли ворог напав на нашу землю, ветерани війни – сила, приклад і мотивація для нащадків у боротьбі з окупантами.
Стоять.
Ваш син, я його уважно слухаю, Недавно він виступав там, відповідав на питання. Він обережний і розумний хлопець, я його добре знаю. Він каже: я відповів на питання, ну ви, будь ласка, мені не задавайте одне питання. Коли закінчиться війна? Да.
Ми все працюємо над тим, щоб вона закінчилася. А коли вона закінчиться, це не від нас залежить.
Да. Ну да.
Але ми повинні все робити, щоб воно було створити умови для людей, для мешканців.
Да.
На вік фронтової медсестри Валентини Погорєлової випало чимало труднощів. Усіх їх витримала з честю. Другу світову визволителька України і рідного Кривого Рогу пригадує з сумом. Новини, які чує сьогодні, доводять мужню жінку до сліз.
Війна, від яку я плачу. Як згадаю те, що було, а тепер оце. Я ж на тій війні не автомат держала в руках, а сугубо чисто своєю медицинською сестринською роботою займалася. На Карнаватки остановився, коли наш госпіталь. Підвели нас, щоб світ нам був і вода. І ми ніч і день работали. Необхідно було і при фонарях, при тих, що возили з собою, і як появлявся світ, нужно було срочно спасати життя. На танках навіть привозили тяжелых больных із району Інгульця.
Нині у час повітряних тривог одразу в пам'яті зринають звуки тієї війни, ділиться жінка.
Розкати вибухів фронтових, все це чути було, все казалося, літали в небі безконечно, спускали і зажигательні, і огнестрільні бомби, все це переживали.
Нині у Валентини Іванівни святкові гостини. Фронтову медсестру прийшли привітати представники мерії.
Це ваша медаль, почесний ветеран України. Багато років вам життя. Залишайтесь в строю. Ви завжди були, є і будете прикладом для нас, для молодого покоління, як потрібно любити батьківщину свою. Прийміть.
Дуже, дуже дякую від всієї душі і всім серцем. Ой, спасибо, ой,
Владимир Иванович, примите поздравления от меня и от Юрия Григорьевича. И мы очень гордимся, что вы есть у нас в нашем районе, что вы на сегодня единственный освободитель нашего города, и это дорогого стоит.
ой,
Мы вам хотим пожелать крепкого здоровья, семейного благополучия. Да.
спасибо вам большое.
Приймайте, Валентина Івановна, подарунки.
Першим звільненим українським селом була Півнівка на Луганщині. Серед визволителів були і наші героїчні земляки, розповідає голова міської ветеранської організації Микола Дабіжа.
Донедавна зберігалася хата, в яку війшли перші розвідники, що серед тих, хто перші кроки на українській землі робив, були й криворіжці Петро Петрович Савельєв, Він тут, коли визволитель Кривого Рогу, це 195-та дивізія. Мельникова Антоніна Михайлівна, вона очолювала ветеранську організацію залізничного вузла, довго шукала свого батька. Ми знайшли, загинув батько саме от після Півнівки.
Емілія Балабас теж приймає гостей.
Сьогодні ми відзначаємо тут у Емілії Степанівни, прийшли її привітати з 80-ю річницею початку визволення України під час Другої світової війни.
Емілія Степанівна – корінна криворожанка. З початком війни була змушена переїхати в Донецьк. Вже звідти розпочала військовий шлях медика.
Я служила в полевом госпитале. Я непосредственно в окопах, в самих окопах не была, потому что мы вторая линия этого запаса. К нам везут уже с медсанбатов в наш полевой специализированный хирургический госпиталь, везут самых тяжелых больных.
Емілія Балабас каже, гостей із мерії та райради приймає часто, вдячна за увагу і підтримку.
Это выражается не только в праздниках, а еще и в повседневной жизни. Вот они же обеспечивают нам, ветеранам и другим пожилым людям, обслуживание социальное. Вот соцработник меня посещает три раза в неделю.
Військовий медик отримала до ювілею нагрудний знак почесного ветерана.
И спасибо за поздравления, и чтобы вы все были здоровы, чтобы мы все были здоровы, и дождемся победы.
Обязательно.
У нас какая-то дама, со мне очень мечтала, другой, ну, председателя.
Юлія Вітряк, Ірина Павленко, Вікторія Добровольська, Михайло Бистров. Постфактум.